Друзі, продовжую зелені операції. Заліз всередину вже трохи. Виріжу гілку цю стару в зв'язку з тим, що я її залишав, бо тут були плоди, зараз їх немає, тому трохи прорідимо, щоб крона дерева дихала. Шукаю, що тут ще можна із старих гілочок зрізати. Ці молоденькі позрізаю, також вони не потрібні. Ця росте всередину, бачу, теж не потрібна. І так потроху проріджую крону дерева. Ці теж ростуть всередину, зрізаємо. Бачите, не позагублено. Потроху-потроху зрізаю. Ось так виходить.